Так, давайте так напроти сяду вас, щоб вам все показати. Дивіться, у нас жмих, в принципі, бачите, він йде ось такими кубиками. Є що більше, є більш пресовані, є менш, вибирайте, щоб він був більш пресований. Бачите, це ж якийсь або перестояний, щось він такий мені не подобається. В принципі, взяв він такий вже, що має розпадатися, то трошечки це недобре, він довго стояти не буде. Ось так. Ми його ставимо збоку, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Дивіться, оснасточку ставимо, бачите, шпуля, жилка в нас є. І як відбувається монтаж даного такого риболовного інструменту. Дивіться, це ми застібнули, зрозуміли, карабінчик, все як має бути, щоб ви зрозуміли, як би ви не закидали цей жмих, він завжди падає грузом вниз. Ось так, він падає грузом вниз. Я завжди використовую два гачка. Коли я купляю готові ці макушатники, вони продаються, я їх не використовую готові. Я їх завжди перев'язую, беру хороші японські гачки і ними ловлю рибу, тому що риба серйозно попадається, досить великі, коропа, сазани. Ось так. Ось такий монтаж. Образно, вся пачка сирнику, це в нас буде жмих. В принципі, майже однаковий, правильно? Ми його пропихаємо в ці петлі. Можемо робити надрізи, щоб він краще тримався. От, бачите, робимо надрізки такі і затягуємо. Затягуємо яким чином? Затягується ось тут спочатку оцю ниточку справа, і потім попередню підтягуєте. Все, жмих у вас на місці, нікуди він не дінеться. Я ще інколи страхував звичайною такою резинку, купляв резиночки і страхував його резинкою. Все. Оснастка ось так у нас виглядає, це якоби жмих, пачка сирнику у нас. Обов'язково засверлюємося. Я маю ось такий прибор. Звичайно, купив собі, тут є все такі, типу шила. Все, в принципі, є. Засверлюємо цим по краях. По краях засверлюємо. У наступному відео я вам покажу, як взагалі цей жмих працює у водиці. Водичку я вже приготував. Так що очікуйте. І беру гачки, на гачки берете приманку, використовую я кукурудзу, використовую я пінопласт. Пінопласт добре чим, що гачки ось так плавають. Гачок піднімається, тому що, в принципі, в річках, в ставках є іл, воно все забивається в намул, падає, наприклад, постоїть він там день-два, і перевіряю там я раз в 2 дні, перевіряю ось ці наживки. Воно вже як стоїть, воно вже чорніє, вже з нього нічого немає. А коли в нас є пінопласт, гачочок плаває і завжди тримає в тонусі нашу приманочку. Ось так. І все. І ми, в принципі, забиваємо ось по кутах ось так один гачок.
Бачите, які добрі гачки, аж навіть не пробиває папір. Один гачок і другий також гачок ми отак пробиваємо. О, зрозуміло. Ось так. Ці гачки я завжди забираю геть. Ці я не використовую 4 гачка, тому що немає потреби. Їх тільки два гачка ось цих спереді. Жмих образно падає собі на землю. Ось так. Ви собі приманочку так відводите трішечки в бік, щоб жилка не йшла рівно, щоб не стояло ось так рівно також погано. Розумієте, воно має трошки пасти в бік, щоб жилка не заважала рибі, тому що риба може і лякатися. Воно все має бути чітко, гарно лягти на дно. Ось так має бути воно задіяно. Коли починає вже жмих у нас, тут ви бачите, ну, починає набухати в воді, все побачите в наступному відео. Воно все набухає, розбухає і починає все розпадатися. Розпадатися, водичка починає течія нести, і собі гачки в хаотичному стані. Один, наприклад, там з кукурудзкою лежить на дні, інший для підстраховки, ось так собі чи бойл, що-небудь. В принципі, бойли також гарно використовувати. І отак собі плаває. Риба чує, підходить, починає образно вона їсти жмих і заглатує таким чином гачок. Ви тоді вже підпливаєте і забираєте свій трофей. Дуже гарний взагалі спосіб ловлі риби, дешевий, шпуля, 3 метри образно жилки, макушатник. Нічого більше не думайте, не вигадуйте. Вже все видомо до нас, як ловили наші пращури, діди, як мій дідусь ловив, так і я використовую ці дані оснастки. Можна ці макушатники і використовувати на спінінгах. Дуже гарно на це все ловиться. Беріть собі до уваги, воно досить-досить так є дієве. І все побачите в наступних відео, як ми будемо також ловити трофейні сазани. А може включати, обріжу.